Не в цьому будинку підвал. А. Ага. А цих чуваків. Цих oh, чуваків, чуваків я не бачив. Like Смакує як курка. Oh, не курка, я риба. Панове, гамуйтеся. Ваша суперечка псує сю пригарну вечерю. До того ж, це смак свинини. А це що за несподіванка? Браття, глядіть, мій зір сподобав ще одну закуску. Фортуна любить наші черева. Заброду, ти друг чи харч? Знак це й мірило.